Правоохоронці шукали вибухівку у міській раді. 20 позашляховиків підготував міжрегіональний гуманітарний штаб для українських бійців. Дощ із пилом із Сахари пройшов у Вінниці. Вітаю! В ефірі телеканалу «Віта» новини за день, 24 квітня, середа. І про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Одещина зазнала ракетного удару. 43-річна жінка постраждала, близько 30 будівель пошкоджені. На Харківщині вдарили по житловому комплексі, постраждали і будинки у центрі Херсону. Артснарядами та ударними дронами обстрілювали Дніпропетровщину. Детально про ситуацію далі у нашому огляді.
На Одещині бійці ДСНС ліквідовують наслідки ранкового ворожого ракетного удару. Внаслідок атаки постраждала 43-річна жінка. Ударною хвилею пошкоджено близько 30 будинків. Вночі армія РФ вдарила по житловому комплексі у Харкові. Постраждали шестеро людей. Також пошкоджено три багатоповерхівки, понад 30 автомобілів, кафе, магазини, офіси.
Росіяни здійснили запуск ракети С-300 з території Білгородської області. Щонайменше дві ракети влучили у Шевченківському районі. Вилучаються залишки ракет для проведення належних експертиз. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Окупанти продовжують тероризувати Херсонщину. З артилерії обстріляли Станіслав. Пошкоджено 40 будинків. Поранено чоловіка. Обстріляні й житлові квартали центральних районів міста. Внаслідок прильоту пошкоджені гаражі та газогін.
Включаю колонку, вода не греется, горит газ, а вода бежит холодная. Я сразу докумекала, что это что-то повреждено. Вышла, слышу, шипит.
У будинках місцевих жителів повибивало шибки.
Вот сюда влетело. И вот, мы это вчера мне клеенкой заделали окно. Видите, что делается?
П'ять разів окупанти обстрілювали Дніпропетровщину дронами та артснарядами. Пошкоджені агрофірма та сільгосппідприємство, а також дві лінії електропередач. Українські захисники та захисниці дають гідну відсіч ворогу. Бійці штурмового батальйону «Айдар» взяли в полон чотирьох окупантів біля Часового Яру. Камера безпілотника зафіксувала, як росіяни покидають свій бліндаж та здаються в полон, відкидаючи від себе зброю та підіймаючи руки.
С Краснодарского края, станицы Новотитаровской, был мобилизован в 150-ю дивизию 102-го полка 1-го батальона.
Кунгуров Кайрат Павлович, город Астрахань, 150-я дивизия, 102-й полк, 1-й батальон.
Сили оборони зупинили штурм росіян на Новомихайлівці, знищили особовий склад і бронетехніку противника. Оператори ударних дронів засікли позиції окупантів та обстріляли їх. Під Маріуполем зафіксований приліт по базі окупантів. Серед загиблих та поранених до двох десятків офіцерів та солдат. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».
Вчинок, який демонструє силу відданості Україні і небажання терпіти знущання росіян, продемонстрував усьому світу 88-річний Іван Якович. Дідусь – житель Очеретиного, що на Донеччині, частина якого нині під окупацією. Всю ніч він пішки діставався до підконтрольних Україні територій і навіть потрапив під обстріл. Старенького підібрали волонтери, надали все необхідне і прихистили. Дідусь розповів, що піти з рідної домівки вирішив після того, як окупанти відібрали і у нього, і у сусіда документи і змушували змінити громадянство.
І сказали, що вам видадуть російське громадянство, там все таке, документи забрали. І у нього з собою було лише пенсійне посвідчення і все з документів. То він зібрав один рюкзак і пішов.
Потужні і такі необхідні на фронті. 20 пікапів для українських захисників вже невдовзі поїдуть на передову. Ці автівки вдалося закупити завдяки консолідованій роботі обласної та міської рад, а також громад Вінниччини. Свої власні внески робили і депутати, аби підсилити тих, хто боронить Україну на лінії вогню. З перших днів повномасштабної війни міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб налагодив контакти із бригадами і забезпечував їх необхідним обладнанням. Допомагати захисникам координатори та співзасновники продовжують і далі.
Зараз ми робимо баги, які будуть теж використовуватись на фронті, лазні, які потрібні сьогодні військовим. Це і хімічні грілки, які ми постачали і будемо постачати на наступний рік для бригад, з якими ми працюємо. Це і дрони, і різні безпілотні системи, тепловізори, ну тобто все, і засоби радіоелектронної боротьби, все, що необхідно і все, що ми можемо. У нас у всіх одна ціль. Ми маємо перемогти у цій кривавій війні, яку розв'язала Росія проти України.
І це завдання для всіх. Перш за все, треба пам'ятати про наших воїнів, про тих, хто сьогодні зброєю в руках боронить нашу державу і знищує ворога.
А завтра з 9 до 22 години частина Замостя залишиться без холодного водопостачання. Про це повідомляють у Вінниця облводоканалі. Причина відключення – ремонтні роботи на водогоні великого діаметру. З переліком вулиць, де не буде води, можна ознайомитися на сторінках водоканалу у соціальних мережах.
Це серйозні ремонтні роботи на водогоні великого діаметру 400 мм. Будемо замінювати аж 4 запірних арматури. У випадку, якщо раніше вдасться завершити всі роботи, звісно, повернемо людям воду надвечір. Про це додатково повідомимо у соцмережах.
А 25 квітня на Вінниччині буде гучно. На Стрижавському родовищі мігматитів відбудеться масовий вибух. Роботи із подрібнення граніту проводитимуть між 8 та 16 годинами. Про початок робіт громадян попередять звукові сирени. Два довгих сигнала по 2 хвилини прозвучать перед вибухом, три коротких по 30 секунд після завершення робіт. Вінничан та мешканців району просять зберігати спокій. Дощ із помаранчевим пилом випав у Вінниці. Опади по собі залишали рудий осад та сліди на автівках та одязі. Що викликало незвичне явище? Чи несе воно загрозу та коли чекати потепління? Деталі у сюжеті Анни Шутової.
До обіду у Вінниці лила злива. Деінде дощ залишав по собі помаранчевий осад. На землі, одязі та автівках були помітні сліди. Виявляється, таке явище викликано повітряними масами з південного заходу. Вони перенесли опади, які містять пил із Сахари. Сильний сезонний вітер щорічно видуває з африканської пустелі понад 180 мільйонів тонн пилу. Учора брудний пил накрив Грецію, а сьогодні – Вінницю.
Пил, коли в повітрі сухо, то він осідає на поверхнях, на дорозі, кругом, і ми його не замічаємо. А коли він попадає у вологу середовище таке, то взаємодіє з ним і випадає отакий брудний дощ.
Синоптики кажуть, що цей дощ небезпеки не несе. Проте таке незвичайне явище викликало у містян дискомфорт.
Це незручності в плані тому, що коли ти попадаєш під дощ, то потім ти весь брудний і не знаєш, з чим це пов'язано. Так що я переймаюся тільки тим, що грязний одяг.
І хвилювання воно завжди присутнє, але що ми можемо зробити в такій ситуації? По суті, нам залишається тільки займатися <laughs> здоров'ям своїм.
Трохи незвичне було. Ось такі ржаві опади невеличкі випали. Ось на автомобілі, в принципі, видно.
А чи переймаєтесь загалом через цю ситуацію?
Трохи є. Перше, як помити машину після цього.
Синоптики попереджають, що у зв'язку із тривалими опадами у притоках Дністра може піднятися вода. Проте підтоплень не буде.
Рівень підняття десь від 20 до 70 сантиметрів. Небезпеки це не загрожує нам небезпекою.
Дощі припиняться уже в п'ятницю. У вихідні будуть теплими. За прогнозами, варто очікувати від 17 до 22 градусів. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
А з нами у студії програми «Новини за день» заступниця начальника відділу екологічної політики Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Оксана Стискал. Пані Оксано, я вітаю вас.
Доброго дня.
Справді, незвичні погодні явища, такі, які вінничани спостерігали сьогодні, і не лише. Опади, колір повітря, його смак і запах – це все, звичайно, може турбувати. А хто у Вінниці за всім цим наглядає?
Ну, взагалі в нашій громаді контроль за якістю атмосферного повітря здійснює Вінницький обласний гідрометеорологічний центр. <clears throat> У них на балансі є два стаціонарних пости спостереження, один на Київській 25 і інший на Немирівському шосе 29. І
Наскільки щільна і прискіплива ця робота?
Насправді хотілося б щільнішої роботи, оскільки застаріле обладнання стаціонарних постів не дозволяє їм слідкувати в режимі реального часу. Тобто це заміри відбуваються, наскільки мені відомо, по деяких речовинах два рази в день, а по деяких навіть один раз в день всього-навсього.
Але це все ж таки щоденний контроль.
Так, звичайно, це щоденний контроль, і на сайті Центру гідрометеорологічного вони, здається, кожні 10 днів виставляють поточну інформацію по днях <clears throat> і по забруднюючих речовинах, концентраціях. Цю інформацію ми спочатку опрацьовуємо, <clears throat> проводимо аналітику, будуємо графіки, дивимося, як в динаміці змінюється концентрація забруднюючих речовин в повітрі, порівнюємо і по місяцях, і по роках, і проводимо певні якісь кореляції, аналогії із ситуацією на певний конкретний момент часу. Ось таким чином.
От я б ніколи не подумав, що пісок із Сахари може потрапити до Вінниці. А наскільки його вплив був помітний, хоча ми навіть всі бачили на власні очі, як змінювалось повітря, чи можна його назвати критичним?
Я не думаю, що це критично.
В принципі, сьогодні спостерігала, беручи до уваги інформацію про пил з Сахари, але спостерігала за мапою Екосіті, де у нас в межах нашого міста розташовано <clears throat> 11 станцій моніторингу, громадського моніторингу, <clears throat> де основним із показників є мілкодисперсний пил, то сьогодні я не помітила перевищень в межах громади, не дивлячись на таку новину, що пил Сахари тут. Можливо, це пов'язано з тим, що пил більшого розміру, ніж фіксують ці станції.
Тобто, все ж таки, сучасного обладнання для більш точного контролю довкілля у Вінниці не вистачає, і в цьому напрямі ще можна було б попрацювати.
Так, не вистачає, треба попрацювати, і ми працюємо. І насправді в 2021 році міською радою навіть була розроблена і затверджена програма державного моніторингу у галузі охорони атмосферного повітря, <clears throat> яка і передбачала цілий комплекс заходів для того, щоб розширити цю систему моніторингу. Це мали бути і модернізація постів спостереження стаціонарних відповідно до <clears throat> стандартів уже європейських, які імплементовані Україною. Тому що на сьогодні, наприклад, наші стаціонарні пости роблять заміри таких забруднюючих речовин, як діоксид азоту, оксид вуглецю, формальдегід, аміак, пил. <clears throat> Але це далеко не весь той перелік, який необхідний за європейськими стандартами і, відповідно, за стандартами українського законодавства вже зараз.
Чому ви сказали про реалізацію програми у минулому часі?
Чому сказала? Тому що реалізація програми потребує дуже великих капіталовкладень. Наразі таких коштів, ну, по-перше, в громади немає, і навіть розробляючи програму, ми розраховували на те, що велику частку фінансування буде <clears throat> супроводжувати держава, тобто з державного бюджету. А наразі в стані так, все змінилося, пріоритети зовсім інші, тому так.
У 2022 році все змінилось.
Ну і крім стаціонарних постів модернізації, там було передбачено і індикативні станції, вже такі стандартизовані, мається на увазі, <clears throat> які би в реальному часі робили заміри забруднюючих речовин в повітрі, ось того всього переліку, який необхідний, а не просто пил, як наразі у нас зараз в Вінниці. І навіть пересувна лабораторія, яка би могла реагувати, от індикативні станції, наприклад, в певному районі зафіксували якесь перевищення по даній якійсь речовині, і тоді б пересувна лабораторія могла б швиденько, оперативно поїхати, зробити заміри відповідно.
І ось така система мала би бути налагоджена для того, щоб потім це все аналізувати, моніторити і в результаті приймати відповідні якісь управлінські рішення.
Я переконаний, що після нашої перемоги Вінницька громада обов'язково повернеться до реалізації цієї, без сумніву, важливої програми. Оксано, я дякую вам за розмову і дякую за вашу роботу.
І я вам дякую за запрошення.
Дякую вам. Ну, а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Правоохоронці шукали вибухівку у міській раді. Зламав ногу і не зміг дістатись державного кордону. Мелодія українського слова для Збройних сил України. А у Вінницькій міській раді працівників та відвідувачів попросили покинути будівлю. Причина – повідомлення про замінування, яке надійшло близько 11 ранку одному із працівників. Усіх з приміщення евакуювали, після чого працівники поліції та ДСНС обстежили будівлю. Вибухонебезпечних предметів не виявили. Міська рада відновила свою роботу.
Обстежували саме приміщення Вінницької міської ради. Це працівники поліції, вибухотехніки та представники ДСНС. Більше як за годину ними була здійснена перевірка, ніяких підозрілих предметів, речей не було виявлено, тому надана була інформація, щоб працівники міської ради знову приступили до виконання своїх службових завдань.
Розвідка території, порятунок людей та гасіння пожежі. Саме ці навички відточували бійці ДСНС на навчально-тренувальних зборах. Цього разу їх провели на території одного із торговельних центрів Вінниці. Чи впорались бійці із завданнями, розкаже Анастасія Ракоїд.
6:00 ранку, 8 одиниць техніки та 32 рятувальника. До одного з найбільших будівельних гіпермаркетів області виїхали спецавтомобілі надзвичайників. Рятувальники одразу з 4 міських підрозділів ДСНС прибули на виклик про займання в відділі автомобільних товарів. Та пожежа не справжня, а тренувальна. За легендою, троє працівників гіпермаркету не встигли вчасно покинути приміщення. Вибратись їм допомогли вогнеборці. ДСНСники швидко впорались, вивели усіх працівників та ліквідували умовно надзвичайну ситуацію.
Основна мета навчань була проведення евакуації персоналу під час пожежі та відпрацювання спільних дій персоналу та сил ДСНС, які залучені до їх ліквідації. Працівники ДСНС та працівники торговельного центру, а також адміністрація справились на оцінку добре.
Подібні навчання відбуваються регулярно на різних об'єктах області. Так бійці відпрацьовують алгоритм дій у разі виникнення справжньої надзвичайної ситуації. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал ВІТА.
Прикордонники врятували чоловіка, який намагався незаконно потрапити до Молдови, але зламав ногу у 200 метрах від кордону і не міг рухатися. Про потерпілого повідомила його колишня дружина, зателефонувавши на гарячу лінію. Вона сказала, що чоловік замерзає, втрачає свідомість і надала його координати. Принагідно нагадаємо, що Верховна Рада України збільшила чисельність Державної прикордонної служби на 15 тисяч військовослужбовців. Відтепер український кордон охоронятимуть 75 тисяч осіб. Наша область прикордонна, тож зміни стосуються усіх українців, які перетинають кордон із сусідніми країнами.
Холодна вода та швидка течія не зупиняє порушників на шляху до досягнення своєї цілі. Вони використовують човни, надувні матраси та навіть дитячі рятівні круги, але не допомагає. Людей не зупиняє ані потужна течія, ані температура річки. Деяких порушників витягали з води напівживими через травми та переохолодження. Минулого місяця прикордонники Могилів-Подільського загону затримали 5 осіб просто на початку їх запливу. Трьох з них виявив оператор квадрокоптера, а у прикордонників є такі технічні засоби. Про ще двох плавців повідомили місцеві мешканці.
В таких випадках особа передається представникам національної поліції, відкривається кримінальне провадження відносно даної особи, ну і особа несе вже відповідне покарання відповідно кримінальної статті.
Є ще особлива категорія людей, які здійснюють порушення на кордоні. Вони намагаються дати хабара. Але наразі Могилів-Подільський прикордонний загін фіксує зменшення таких випадків. Проте зросла спроба фальсифікації документів.
В пунктах пропуска порушники використовують підроблені документи. Використовують такі, як військово-облікові документи, свідоцтво про народження дітей. Були випадки свідоцтва про смерть дружини, хоча в подальшому встановлено було того, що дружина жива, і вже після дати ймовірної смерті, яка вказана була в цьому підробленому свідоцтві, вони з чоловіком їздили відпочивати за кордон.
Для охорони державного кордону застосовують прикордонні катери, квадрокоптери та наряди прикордонників. За останнім наказом Верховної Ради збільшили численність Державної прикордонної служби на 15 тисяч військовослужбовців. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Незаконно виловив понад 20 кілограмів риби. На Вінниччині порушник завдав збитків на 800 тисяч гривень. Викрили рибалку порушника у Гайсинському районі інспектори рибоохоронного патруля разом із Національною поліцією. При огляді його речей виявили 3 рибальські сітки, на порушника склали адмінпротокол.
Авторські патріотичні поезії читали вінничани на благодійному літературнику «Мелодія українського слова». До нього долучилися 14 учасників різного віку. Захід організували із благодійною метою. Збирали гроші для однієї із військових частин, де служать вінничани.
Тримали Азовсталь, Харків і Херсон. Восхваляли Бога та всіх святих в унісон.
Вірш присвяту усім тим, хто зараз обороняє країну, Олена Побережна написала після знайомства із військовими. Жінка часто відвідує поранених захисників у шпиталях. Каже, на поезію надихнули їхні історії та героїзм.
Разом зі компанією дівчат своїх ми періодично відвідуємо шпиталь, і в свій час народився вірш після одної з таких зустрічей з нашими воєнними. Цей вірш про те, що потрібно боротися, це якби подяка, посвята їм, про те, як вони стояли і стоять по сьогоднішній день.
На благодійному літературнику «Мелодія українського слова» свою авторську поезію представила і 14-річна Анастасія Парасунько. Це її перший вірш на воєнну тематику.
Страшна весна сьогодні в ріднім краї, дощі кроваві градами гримлять, та віра сильна серце наповняє, нас янголи сміливі боронять. Треба нагадувати людям, що зараз на даний момент війна, що життя – це дуже важливо, що нас воюють наші захисники в жахливих умовах, і це треба нагадувати.
Різні, самобутні і талановиті. До заходу долучились 14 учасників віком від 9 до 46 років. Такий творчий проєкт у Вінниці організовують вперше за ініціативи Департаменту соціальної політики міськради спільно з партнерами та міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Дуже важливо те, що ми поєднали саме українське слово на сьогоднішній день, це і патріотичне виховання, і молоді, і дітей, і дорослих. І саме з цією метою, популяризацією України, українського слова, і також при цьому ми відкрили, скажімо, такий збір для підтримки наших хлопців ЗСУ.
На літературнику відкрили благодійний збір, де кожен присутній зміг поповнити банку на допомогу Збройним силам України. Гроші збирали для однієї з військових частин, де служать вінничани.
Всі ми повинні згуртуватися для того, щоб нашим оборонцям було легше здолати нашого ворога. А для цього потрібно нам всім донатити. Кошти будуть перераховані на потреби армії, або в залежності від того, скільки буде зібрано, може щось купиться вже якийсь конкретний девайс для військових.
Усі учасники літературника отримали дипломи та подарунки. Проєкт «Мелодія українського слова» планують проводити і надалі, аби популяризувати українське слово та підтримувати армію. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Наразі це всі новини за день. Бережіть себе і близьких. Підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.